Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І я дійсно радий. Світить сонечко, нарешті дочекалися аж на 30 травня, дочекалися ми сонця і тепла <laughs> в травні місяці. Радий я не тільки тому, що ми дочекалися сонця і тепла, радий я тільки ще й тому, що ми вже фактично отримали сходи кукурудзи майже на всіх полях. Ну, фактично вже на всіх полях. Зараз ми доїдемо до крайньої точки, де ми сіяли кукурузку. Але вирішив я розпочати відос з точки, де ми розпочинали наш посів. І де все, як то кажуть, розпочиналося. Лопатку я так і не знайшов, бо до мене дуже багато людей питалося, чи знайшов, чи то якась заміна. До речі, треба піти взяти буде зараз лопатку. Може, якусь рослинку викопаємо, подивимось на корінці. І зараз розпочнемо огляд наших кукурудзів, принаймні туди, куди ми зможемо заїхати, бо лило, блін, просто капець, друзі. Я навіть не можу вам повісти, яка то в нас погода. В нас бували і мокріші травні. В нас бувало і 160 мм за травень. І ми собі якось давали раду. Тут всього лиш сотня. Але просто-напросто лило майже кожен день. Я б не сказав, що лило, просто така циндра. 2, 3, 4 мм, але без перестанку. Без якоїсь просвітлення на сонце чи на погоду. От раптом було цих півтора доби, що ми встигли вирватися на посів сої, і там щось трохи Тарас встиг покропити ріпаків, пшениців. І далі знов задощило на тиждень часу просто безпробудно. Так, заходимо ще раз. Вже з лопаткою. Може, ту не загубимо того разу. Так, друзі, тут у нас посіяний гібрид 3972. Наш класичний гібрид на всій, скажімо так, ділянці з посівом. Сіявся він тут 3 тижні тому. Чи місяць вже? А ну зараз я за кадром попробую полистати, коли ми розпочинали посів. 27 квітня. <laughs> 4 тижні тому від посіву, і бачите, що вона за 4 тижні наросла. Хтось комусь би сказав, ніхто б не повірив, але маємо то, що маємо. Маємо 3 листочки і все, за місяць часу. Ну, благо, хоч корінець вона трошечки наріс їй.
Не сказав би, що аж сильно великий, але якийсь розвиток в неї є. Тут зразу був проведений, ні, тут не зразу, тут трошки згодом був проведений ґрунтовий, верніше, обробіток ґрунтовим гербіцидом. В принципі, все, що ґрунтовий мав тримати, він і тримає. Доволі все непогано. Ниточка під низом є, але наверху не лізе. Ну, осоти, звичайно, гірчак березковидний, звичайно. Навіть молочай є, йолки-палки, хвощ, берізка. Таких речей ґрунтовий гербіцид не тримає, тому до нього претензій ніяких. Густота тут доволі непогана. Сходи, я б сказав, були доволі дружними. Ну, враховуючи ті погодні умови, я думаю, що абсолютної дружності нема ні в кого в цьому сезоні. Ну, маємо, друзі, то, що маємо. Тут тепер буде плануватися страховий обробіток гербіцидом, але не знаю, коли цей страховий гербіцид тут буде. Спеціально сюди зайшов, щоб показати, яка вона в нас тут нечиста площа. Тоді згодом заїдемо сюди оприскувачем, проведемо гербіцидний обробіток і покажу вам, яка чистота лишиться за той час після гербіциду. Поставив я собі за мету, що я вам буду трошки більше розказувати про технології обробітку хімічного. І так і потихеньку вам наглядно то діло показуємо. Якщо було приїхати сюди 2 тижні тому, чи тиждень навіть тому, вона стояла тут практично біла. Морози дали їй по шапці, тому що вона встигла зійти до морозів. І ця площа нам покаже, наскільки цей гібрид стійкий до такої холодної весни. З хвощом ми поборемося, з осотами ми поборемося, чистоту ми тут наведемо, до п'ятого листочка тут буде ляльон, навіть балачки не буде. Ми вже собі, в принципі, навчилися, скажімо так, працювати по кукурудзі за 4 роки, чи то вже за 5. Не пам'ятаю, скільки ми вже сіємо, 4 чи 5 років. Ну, менше з тим, це вже вроді би п'ятий сезон. Схему ми накатали, схемою ми потихеньку будемо ділитися, будемо розказувати, показувати, що, як і до чого. Саме через те, що тут кукурудзка до морозів зійшла, вона тут отримала саме більше по шапці. Є в нас ділянки, та як є в нас ділянки? В нас, скажімо так, більша частина кукурузи до морозів не сходила, пережила ті страшні похолодання в землі і сходить вже зразу зеленою. Ця тільки починає тихенько набирати якихось обертів, набирати кольору.
Ще раз повторюся, спеціально розпочав даний відос от з такої печальної ділянки, з такої зарослої ділянки, з такої блідої кукурудзи, аби показати, що в нас далеко не все так просто. Ну і враховуючи цю непросту весну, я думаю, що не просто у всіх без винятку господарств, тому що, знаєте, аграрії завжди кажуть, що от цей рік дуже непростий, завжди розказують, що ця весна надзвичайно нестандартна. Ну, але в цьому сезоні, я думаю, що ніхто не дасть мені збрехати, що це дійсно так. Такої холодної весни я не пам'ятаю. Був надзвичайно жаркий березень і був надзвичайно холодний травень. Надзвичайно холодний, надзвичайно дощовий, і це все, скажімо так, робить нам нові виклики. Якийсь Джонік шурує. Влізеться чи не влізеться, дай Боже. Мав би влізтися, я там з краєчку поставив. А, це наші друзі-колеги. Певно, будуть пробувати сіяти сою, але щось я сумніваюся, що то їм вийде. Так, на чому я зупинився? Ага, на тому, що максимально нестандартна погода цієї весни. Ще раз повторюсь, сильно жаркий березень, де була температура навіть 26 градусів, і сильно холодний травень. У нас за травень були такі 3 дня підряд, де денна температура не перевищила плюс 5 градусів. Вночі був 0. 3 дня, 3 ночі підряд. Перед тим кілька ночей були мінус 5, мінус 3. Це все дуже повпливало на наші ріпаки, це все дуже повпливало на наші пшениці. Ну і от повпливало на ті кукурудзи, які встигли зійти. Які не встигли зійти, втратили лише енергію проростання. Це теж може там на якихось гібридах певних сказатися, але в загальному вони отримали по шапці менше. От бачите, тут під краєчком якийсь ков'єр, я навіть не знаю, як цей бур'ян називається. Схоже на якусь петрушку чи кінзу. Хтось підкажіть мені, будь ласка, я ж не є агрономом, щоб всі бур'яни знати. Бачите, попри дорогу така історія є, але я маю надію, що ми і її заберемо. Добре, друзі, шуруємо далі на саму крайню ділянку з посівом, бо більше ні на якій площі ми не зможемо заїхати, ще дуже мокро. Я би з радістю вже їхав щось культивувати, аби починати посів, продовжувати посів сої, але поки що нема можливості. І щоб, знаєте, руки сильно не чесалися, їду по полях, трошечки подивлюся сам, вам познімаю, тому не перемикайтеся, насипайте вподобайок, коментуйте, в кого яка погода, в кого який стан з кукурудзою, хто чим бореться, діліться схемами препаратами. Цікаво мені послухати, хто чим працює. Ну і відповідно я також на другому полі вже покажу більш детальніше, розкажу, що і як ми зазвичай даємо. Тому не перемикайтеся і додивляйтеся відео до кінця. Так, друзі, знаєте, згадується стара приказка, верніше приказка старих людей. Восени ложка дощу, відро болота, а весною зовсім наоборот. Заїхав я ще на одне поле, яке також сіялося зразу ж за тим полем, на якому ми розпочинали наш огляд. Тут посіяно 240 ФАО. Тут ці наші горби, ну туди я вже не заїду, бо там вдолику добряча калабаня, а тут на краєчок заїхав. Тут добрячі змиви в нас були, тут був і град, і вологи тут впало більше, десь міліметрів на 20, ніж у нас на базі. Добряче по доликах позамулювало, по горбиках трошки є рови позмивало, але в загальному кукурузкою я довольний. Дивіться, яка шикарна розкладочка. Як на мене, доволі непогано. О, бачите, кабани тут трошечки міняють нам розкладочку. Ну тут не дивина, кабанів у нас тепер, дай Боже, є достатньо. Так, тут також є. Ні, тут третій листок тільки фактично вилізає вже четвертий. Не знаю, хто там як правильно рахує. Два закотилося і цей третій теж рахує. Значить, три листочки, тільки сама рослина менша. Впадло по лопатку йти. Але прийдеться, певно. Подивимося по корінчику. Як я вже казав, ми тут на цьому полі трошки збільшуємо ставки. Минулого року тут було 160 ФАО, і воно нам, в принципі, зайшло і виправдало всі наші очікування. Цьогоріч тут посіяно 200 ФАО з невеличкими всівами гібриду 3972. Подивимося, як він тут буде себе поводити на тих горбах. Ну і подивимося, як 200 ФАО себе покаже. Побачимо, чи ми вийдемо на такий самий результат, чи може буде результат кращий. Все буде, звісно, залежати від загальних погодних умов. Ми їх передбачити не можемо, але експериментувати то ми в будь-який момент за, і експериментів у нас <laughs> ніколи не менше є. Тому спостерігаємо, друзі, на це поле ми будемо приїжджати досить, досить часто цього літа, тому що воно нам максимально цікаве. Тут же ж в нас буде прекрасний експеримент, закладений з осені, якщо нам все вдасться, а нам все вдасться, я думаю. Тому підписуйтесь на канал, насипайте вподобайок, ставте дзвіночок, бо тут буде реально дуже цікава історія восени. Про що розказувати вам на даний час не буду. Так, друзі, ну а тут я чекав Як то кажуть, я так ждав, ждав і наконець-то дождався. Нарешті зійшла наша демоділяночка. Це крайнє поле з кукурудзою. Притовкло його так добряче на поперечці, бачите, ну тако по всякому сходи. В рядочках ніби нормальок. В принципі, можна миритися. Вона ще зовсім-зовсім маленька. Давайте теж копнемо її. О. Зовсім маленька, але бачите, корінчик в неї непоганий. Вона не така бліда, як там ті решту. Вона зразу набирає кольору. І я думаю, те тепло, яке от нас зараз тепер обіцяють, мало би зробити свою роботу і кукурузка мала би вже нарешті стартувати. Дивлюся по інших блогерах. Кукуруза вже 5-6 листків, <laughs> бачите, у нас тільки отримано сходи. Ну, нічого з тим не зробиш. Маємо то, що маємо. У нас холодно, як казав сьогодні мені один хлопака. Що я зроблю, що у вас Сибір? Ото щось приблизно та сама історія. Приїхали, як ви здогадалися, сюди ми не дарма. Ми хочемо глянути на нашу демоділяночку. І саме більше нас на демоділяночці цікавлять наші гібриди української селекції. Зараз ми вичислимо, де ми стоїмо. Наступна сівалочка буде вже, напевно, з цими гібридами. Бачите, FieldView нам дуже чітко малює, де воно є. У нас два гібриди від компанії Степова. І один гібрид називається Даниїл, другий називається Лука. Зараз ми їх, скажімо так, спробуємо ідентифікувати, де вони є. Підозрюю, що це в нас Даниїл. Так, так воно і є. Це в нас Даниїл, він, бачите, тільки сходить ще. От тільки показався. Давайте копнемо якусь рослинку, подивимось, що в нього з корінчиком. Корінчик доволі непоганий вже. Рослинка вилізає і тепер нам обіцяють тепло, і вони стартануть. Стартануть. Стартануть, ніде вони не дінуться. В них просто шансу інакшого нема, як рости і радувати наше око. Даниїл в нас 280 ФАО і Лука також у нас 280 ФАО. Так, друзі, Клеонс, ну, в загальному рядочки намальований краще. Ніби він сходити збирається краще, енергію має більшу, я так розумію. Це 290 ФАО.
Ну і бачите, він такий відверто зеленіший виходить. Корінчик дещо менший, правда, значить він трошки пішов просто догори, а не так в корінь, як попередники. І крайній гібрид з української селекції на нашій демоділянці — це Гульгор. Це 330 ФАО, також, бачите, сходи вже є. Сходи вже чіткі. От бачите, тут тільки-тільки-тільки вона от вилазить. Тут така сама історія, а тут вже вилізла. Зразу видно, що більше ФАО, хоче більше тепла, і через то трошки гірше пізніше, чуть-чуть сходить. Але бачите, він ще зеленіший, і корінчик в нього дещо цікавіший. Ну, не знаю, якось ми з вами, друзі, проморгали той момент. Я хотів від вас отримати відгук по українській селекції кукурудзи. І щось ви так слабенько коментували, то давайте, друзі, тут трошечки поговоримо. Хто сіє дану кукурудзу, які відгуки, яка врожайність по регіонах, хто може поділитися інформацією, буду дуже вдячний, якщо ви напишете отут в коментарях. Дуже мені цікаво. Не тільки от єдиними топовими брендами ми займаємося. Зазвичай то, що нам цікаве пропонують, стараємося десь якось вивчити. Бачите, рядочки, не знаю, камера передає чи не передає, рядочки, якщо зігнутися, дуже класно видно. Зійшла вона вся доволі рівномірно. Тільки-тільки зійшла, бо вчора зранку я їздив, проїжджав тут мимо, хоч і дощ був, але тут ще сходів не було. Реальні сходи вже були, напевно, сьогодні зранку, я так розумію. Так що, друзі, якось так. Дивіться по чистоті поля. Грунтовий тримає шикарніше. Нема до чого доколупатися. Чистота прекрасна. Отам є очаги по осотах, де-не-де проскакує хвощ і де-не-де проскакує берізка. Ну, то до ґрунтового питань не повинно було би бути. Посів тут відбувався сівалкою Кінзе, як ви всі прекрасно знаєте. Сіяли ми тут 83 тисячі на гектар. Тут, певно, якийсь пропуск або... А ні, вона от хотіла зійти, але я її кастрирував. Тому, коротше, посів відбувався доволі чітко. Ну, хто не бачив того відоса, де ми сіяли, рекомендую подивитися, було дуже цікаво. І, як на мою думку, цікавий виклик ми прийняли поміж тих мастодонтів, які тут посіяні, посіяти отакий, скажімо так, таку фірму, яку я ще ніколи не чув, але мені хлопці порекомендували, візьми, спробуй. А по великому рахунку ми нічим тут не ризикуємо, тут Чотири гібриди зайняли у нас, не знаю, ну, може, гектар від сили, може гектар 10. То я думаю, заради якоїсь інформації, куди рухається українська селекція, варто гектаром пожертвувати, а можливо, навіть і не пожертвувати, можливо, вони будуть на рівні по урожайності зі всіма, і ми абсолютно нічого не втратимо, але інформацію ми здобудемо з перших вуст. Ну і, звичайно, поділимося з вами. Тож підписуйтесь на канал, аби не пропускати відосів. Ми по-любому ще будемо сюди їздити, ми будемо спостерігати, як вона розвивається. Ми будемо з вами спостерігати, як вона закладає качан. Ми будемо спостерігати. Ну, качан буде вже важко потім спостерігати, тому що тут кабанчики будуть шастати, ми так тільки залетимо, вкрадемо кілька качанів і будемо вискакувати на дорогу. Так, по чистоті я забув сказати, в нас тут ґрунтовий Айдахо і Double Try, це тербутилазин і металахлор від компанії Defenda. Давненько користуємося їхніми препаратами. Більшість з них, які ми використовуємо, нас цілком задовільняють як по ціні, так і по якості роботи. Ну, я бачите, я ж вам не розказую байок, самі розумієте, як тут у нас все часом буває. Я думаю, що чітко можна зрозуміти, що ґрунтовий тримає доволі непогано. Осотів він тримати і не може, хвоща він тримати не може, берізки він тримати не може. А решту, бачите, нічого. А решту чисте поле і нічого лишнього тут нема. Тому, друзі, також можете написати в коментарях, хто чим користується зазвичай і чи використовуєте ви ґрунтові гербіциди взагалі апріорі. Дуже мені було б цікаво подивитися, що, як і до чого хто що використовує. Ну, рядочки, я вам хочу сказати, вимальовуються просто шикарні, нема що хотіти, враховуючи той момент, що вона тільки-тільки показалася. Я думаю, що можна сміло вліпити лайк компанії Степова. Бачите, обробітки в нас всі відбуваються впоперек на демоділянці, аби не, скажімо так, не викривляти загальні результати. Минулого року так в нас не вийшло, там було по діагональці. Цього року це поле підходить дуже шикарно для демоділянок. Ми зазвичай тут їх і сіємо. На цьому пагорбі з того боку минулого року була соя. Не хотів я демоділянку по демоділянці сіяти, вийшли ми на цей пагорб. На другий рік, якщо буде там соя, то може знову якась демоділяночка чи щось таке подібне. Як вам, друзі, наша кукурузка? Я пророкую, <laughs> що ви зараз будете писати, в мене вже там 4-5 листків, в мене 7-8 листків, нас вже шурує догори. Я цілком, друзі, з вами згідний, тому що в більшості Території України зараз тепленько і температура піднеслася вище 20 градусів вже кілька днів тому, як мінімум. В нас же ж сьогодні маємо 18 градусів. Вчора було 12, позавчора було 10. Ще кілька днів перед тим в день було 5 градусів, тому вона не мала права швидше зійти, тому вона не мала права набрати більше листків. Кукурудза культура теплолюбива, і маємо то, що маємо. Як то кажуть, курчат по осені рахують, побачимо, що з того всього буде. Звісно, врожаїв, я думаю, що вже таких минулорічних ми не отримаємо. Кукуруза вже не нажене тих 2 тижні, які вона втратила, але я думаю, на якийсь середньостатистичний врожай по роках вийти ми маємо всі шанси. На що і будемо надіятись, друзі? Не знаю, чи варто ліпити сюди, чи не варто, але я думаю, по дорозі, бо більше в полі ми не заїдемо, по дорозі ми ще станемо на сою, копнемо, я вам покажу, що там з нею відбувається, ці перші посіви, також подивимось, провангуємо, коли вже вона вже покаже свої сім'ядолі на вершечок. Тому не перемикайтеся і додивляйтеся відео до кінця. Так, друзі, ну і все, соя. І дивіться, все, вже можна їхати робити культивацію. Так що вже довго не затягуємося. Поки ми з вами провозилися, пройшло 2 години. Сонечко з вітром печуть непогано. І можна буде зараз перемикатися на корунда і трошечки підсушимо ґрунт і будемо готувати Андрійкою площу до посіву сої. У нас ще лишилася одна велика площа 60 гектарна і решта все кусочки. То Андрійкові завтра перепаде ця площа. Ну, а ми тут трошечки погуляємо по сої. Бачите, чистота поки що по сої шикарна. Нема і натяків на те, щоб лізли до гори бур'янці. Хоча нитка от присутня, бачите? Тут був метрибузин від Дефенди під назвою, чекайте, як він називається. А, Матар називається гербіцид, Тарас його вносив. В принципі, нормальок. Кломазону не даємо. Ну і от дивіться, що у нас соя. У нас соя вже хоче лізти до гори. Соя вже пре, друзі, до гори. Лишається їй, зараз я вам скажу, скільки їй лишається. Зараз я вам скажу, скільки їй лишається до гори. О. Лишається їй, ну, від сили сантиметр. Тому маємо сьогодні п'ятницю. Я думаю, що в неділю вже перші рослини будуть наверху. Навіть до ворожки можна не ходити, о, дивіться.
Чудово, друзі, чудово. Якось так. Можна би було погуляти ще трошечки більше, доєднати сої, але, як я вже сказав, часу зовсім нема, треба їхати робити культивацію, тому вибачайте. На цьому огляд наших полів завершений. Діліться, будь ласка, як вам українська селекція кукурудзи. Мені дуже важливо отримати від вас фідбек. Ну і я зі своєї сторони також буду ділитися своїми спостереженнями. Тому насипайте вподобайок, підписуйтесь на канал. На сьогодні все. Дякую за увагу, будьте здорові і слава Україні!